Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Луганську область. Що заважає звільнити Луганську область від росіян? У них там крах, обвал. Так, Луганська область, деокупована. Це вже вони знають, обвалюється все пішло. Вони знають, що це єдине, що стримує, це цивільні. Цивільні, оці люди, їх як-то використовують як щит, я так розумію. Дуже сильно маніпулюють, там насильство страшне. Будуть тікати всі колаборанти, повиїжджають, також награбоване вивозять тоннами. І заручників. Тут страшне буде. Бідна Луганська область. Понівечено все. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую. Звільнити. Це добре. Луганську область від росіян. Прошу забрати звідти всіх росіян. Ой, так, там закінчилась любов до Росії. Тільки у алкоголіків, може, там є якась любов. Люди як заручники. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги. Замініровані дороги. Заперечую повністю. Весь негатив заперечую. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає нашим військовим звільнити Луганську область від російської окупації. Буде так. Весь негатив, що робили росіяни у Луганській області, повертаю їм назад. Тому, хто робив, буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати повністю всю логістику. Перекриваю, перекриваю. Більше немає Росія жодного впливу, немає пропаганди. І втрачаються всі зв'язки із Росією. Відрізаю Луганську область від Росії. Буде так.
Всі склади вибухають, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, всіх військових Росії, що знаходяться у Луганській області, знищити, щоб більше не було росіян і не було російської окупації, повністю очистити від російського військового Луганську область. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодного негативу. Дії рашисти тікають, складають зброю. Та буде все сказане здійснено. Так, вони планують повністю розгромити, пограбувати і вивести ще й жінок, дітей, як заручник, як полонених. От, і вийти звідти. Дякую за увагу.